Екологічне виховання. У парку на лавці сиділи Михась з Даринкою та про щось між собою розмовляли. Аж раптом із-за куща вилетіла порожня пляшка з-під води і впала на галявину. За пляшкою коробка з-під соку, потім обгризене яблуко, потім жерстяна баночка. Хто це бешкетує? Хто засмічує галявину в парку? Обурилися діти. Сашко? Нащо ти бешкетуєш? Нащо сміття розкидав у парку? Присоромили діти сусідського хлопчика. Уяви собі, що станеться з нашим містом, якщо всі люди будуть так смітити. Сашко на хвилинку задумався і уявив, як посеред зеленого парку виростає величезна купа сміття. Так, жахлива картина. Діти швиденько взялись разом до прибирання. Сашко старався, ретельно збирав все, що порозкидав. Все сміття діти зібрали в поліетиленові пакети та віднесли в сміттєвий бак. Нехай чистота і порядок будуть усюди. Вітаю всіх! Діти, а ви коли-небудь замислювались, що далі стається з тими горами сміття, яке ви щодня виносите зі своєї оселі? Ми не раз бачимо, як на майданчик під'їжджає велика машина-сміттєвоз та спорожнює контейнери зі сміттям. Вантажівка все сміття вивозить на сміттєзвалище. Гори сміття, які ніхто не сортує. Тоді нам потрібно придумати, що робити з нашим сміттям, мовила Катруся. Михась запропонував спалювати сміття. А ви як вважаєте, можна це робити? Ні, на жаль, це не вихід. По-перше, не все сміття можна спалити. Подивіться уважно, які з цих предметів не горять. Так, метал і скло.
А пластик? А пластик взагалі спалювати не можна. Від цього виділяється отруйний небезпечний газ. Тоді, може, його закопувати? Запитує Михась. Як ви гадаєте? Ні, так теж робити не можна. Адже в ґрунті вони будуть лежати дуже і дуже довго. Рукотворні гори – це відходи, роблять на землі багато шкоди. Треба нам заводи збудувати і сміттєзвалищем почати працювати. І це дуже добра ідея. На сміттєзвалищі всі відходи звалені в одну величезну купу. Їх майже неможливо розділити. Тому сортувати сміття потрібно відразу для того, щоб сміттєвози могли відвести контейнери на завод по переробці сміття, де із нашого сміття зроблять нові корисні речі. Тож давайте разом вчитись сортувати сміття. Ось контейнери для сортування сміття, вони різні за кольором. Та предмети різні за матеріалом виготовлення – паперові, скляні, металеві. Нам потрібно визначити, які предмети в який контейнер слід покласти. Жовтий контейнер для виробів із пластику. Який предмет слід сюди покласти? Так, порожню пляшечку з-під води. Червоний контейнер для металевих виробів. Що покладемо в цей контейнер? Так, баночки з-під Кока-Коли. Блакитний контейнер для паперових виробів. Що слід сюди покласти? Так, упаковку з-під піци. Зеленого кольору контейнер для скляних виробів. Так, діти, пляшка скляна, але будьте обережні, скло легко б'ється, ним можна порізатись. І чорного кольору контейнер для харчових відходів. Молодці, діти! А тепер давайте пограємо. В цій дитячій кімнаті безлад, потрібно прибратись. Спробуйте знайти п'ять паперових виробів та скласти їх у блакитний контейнер. Рахуємо разом.
Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, все знайшли. В цій кімнаті спробуйте знайти шість предметів із пластику та скласти їх у жовтий контейнер. Будьте уважні. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Знову впорались. А на цій кухні розкидане сміття, яке називається харчовим. Спробуйте знайти сім відходів, які належать до харчового сміття. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці! Тож давайте, діти, разом берегти нашу планету. Вона у нас одна для всіх. До нових зустрічей!